Щодень наполегливі тренування. Євгеній Брик у спортивному залі проводив по кілька годин. А все заради того, аби взяти участь у першому серйозному змаганні – чемпіонаті Європи з бойового самбо. За титул найсильнішого серед молоді спортсмен боровся у ваговій категорії шістдесят два кілограми.
Тренувався я е, все літо, тренування були дуже виснажливими, але ну, е, це дало свій результат. Перший бій був мій із українцем, я його виграв, другий бій був е, з іспанцем і е, е, ну, е, бій за вихід у фінал був е, з росіянином. І ну, зовсім незначною перевагою він виграв.
Здобути перемогу Євгенію завадило хвилювання, адже у змаганнях такого рівня раніше участі не брав. В результаті спортивний марафон для черкаського спортсмена завершився здобуттям третього місця.
Мій тренер е, В'ячеслав Олександрович Василенко е, підготував мене серйозно до цих змагань. Ну, на жаль, я третім став, тому що е, рівень змагав, змагань був дуже серйозний, е, чемпіонат Європи, хвилювання, усе це трішки ну, відбилося на мені.
Євгеній Брик займається бойовим самбо у клубі «Грізлі» з моменту відкриття, а це близько двох років. За цей період встиг зарекомендувати себе як перспективний самбіст.
Женя чем меня удивляет постоянно, то есть он на тренировках может быть э, как-то очень не, не очень собранным. Вот, но когда он приезжает на соревнования, это совсем другой человек, он э, собирается, и от него, возможно, никто ничего не ждет, а он показывает очень и очень хорошие результаты. На чемпионате Европы та же ситуация, в принципе, э, вся сборная Украины ехала, и от него тоже никто особо ничего не ждал. То есть э, сборная э, Украины ничего не ждала. Я, конечно же, как тренер знал, что он <laughs> может что-то зачудить, <laughs> что он, в принципе, и сделал.
Євгеній Брик на досягнутому не зупиняється, невдовзі на нього чекає Кубок світу в Ялті, тоді сподівається взяти золото. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Спорт.